Красуня Баба Яга. Жила-була добра і розумна дівчина Аліса. Вона була мудрою не по роках, тому багато жителів міста зверталися до Аліси за порадами. Дівчина була чуйною і допомагала тим, що було в її силах. Тому не дивно, що люди любили та поважали Алісу. Одного разу в будинок до Аліси з'явилася Баба Яга, яка вже давно жила сама в лісі, а в місто приходила тільки, щоб купити щонебудь або з ким-небудь посваритися. Посваритися з кимось було для Баби Яги розвагою. Прийшла вона до Аліси і каже: «Чула я, що ти всім допомагаєш. Так ось, допоможи мені знову стати молодою і красивою, як ти». Аліса похитала головою та відповіла: «Ну, бабо Яга, молодою стати я тобі не допоможу, а стати красивою ти можеш. Тільки тобі треба розчесати волосся, зробити гарну зачіску, надіти акуратний одяг та більше посміхатися, а не ходити з незадоволеним обличчям. Ось тоді ти будеш красивою». Бабу Ягу розлютила така відповідь. Розчесатися вона ще погодилася б, але ось посміхатися та акуратно одягатися – ні за що. Ну й тим більше Баба Яга була не згодна, що не можна повернути молодість. «Ти ще пошкодуєш, Алісо, що відмовила мені», – пригрозила Баба Яга, вийшовши з дому дівчини. Від люті вона розбила каменем вікно в будинку Аліси. Сусіди дівчини того ж дня допомогли їй поставити нове вікно. А Баба Яга наступного дня повернулася до Аліси. «Ну що, будеш мені допомагати?» – загрозливо запитала вона.
Але ж я вже дала тобі пораду, бабо Яга. Більше додати нема чого, відповіла Аліса. Баба Яга рипнула зубами від злості. Я тебе попереджала. Ось заберу тебе до лісу і будеш там жити, поки не зробиш мене молодою та красивою. І жодні друзі тобі не допоможуть. Схопила баба Яга Алісу, посадила в свою ступу та полетіла з нею в ліс. Баба Яга зачинила Алісу в одній з кімнат своєї хати. Аліса, звичайно, злякалася і засмутилася, але вирішила, що вигадає, як вибратися з ув'язнення. У роздумах вона стала ходити по кімнаті, а тим часом полила засохлу квітку на підвіконні, навела порядок в клітці у домашнього щура, який жив у баби Яги, і погодувала хлібними крихтами птахів, які постукали у маленьке віконце. Раптом одна пташка звернулася до Аліси людським голосом. Аліса, не переживай, я врятую тебе. Аліса дуже здивувалася, а пташка пообіцяла допомогти дівчині і полетіла. Зовсім скоро вона повернулася, тримаючи в дзьобі ключик від кімнати, в якій була замкнена Аліса. Аліса дочекалася, поки баба Яга засне, відкрила кімнату ключиком та тихенько вийшла з хати. Пташка, яка принесла ключ, була поруч. Але як же я виберуся з лісу в темряві, подумала Аліса. Але пташка веліла дівчині не переживати. А ти йди за мною, і я приведу тебе у місто. Аліса послухалася, і через годину вони з пташкою вже були у місті. Виявилося, що ця пташка була не проста, а дресирована. Її виховував професор з міста, якому колись Аліса дуже допомогла своїми порадами. А тепер він надіслав пташку на допомогу до Аліси. Добро завжди повертається до того, хто його робить, сказав професор Алісі, коли вона прийшла йому дякувати за порятунок.
А Баба Яга, виявивши пропажу Аліси, дуже розлютилася і хотіла її шукати, щоб знову заховати у хаті. А потім з цікавості вирішила прислухатися до порад дівчини. Вона зробила гарну зачіску, одягла нову сукню, підстригла нігті та прийшла у місто. Але замість того, щоб з кимось посваритися, Баба Яга почала усім посміхатися. Як же вона здивувалася, коли люди почали посміхатися їй у відповідь. З нею навіть віталися. Бабі Язі так сподобалось це, що вона вирішила так поводитися завжди і більше не робити поганого. І незабаром у неї в місті з'явилися нові знайомі і навіть друзі. Їй навіть говорили, що вона стала красунею. Дійсно, допомогли поради Алісі, дивувалася Баба Яга. Ну то й що, що я вже не молода, зате знову красива.